Як навчити дитину безпеці на дорозі? Дошкільнята без дорослих не повинні опинятися на дорозі, але навчати їх безпечної поведінки треба вже зараз. З чого починаємо? З правил переходу дороги. Відправляємось на проспект Олександра Поля, де розташований наш садочок. Дорогу допомагає переходити спеціальний пристрій – світлофор. Давайте його роздивимось. Червоний колір означає «стій», жовтий колір означає «зупинись», зелений колір означає «йди». О, дивіться, для пішоходів загорілося зелене світло. Можна переходити дорогу. Але перед цим потрібно подивитися ліворуч, праворуч, щоб переконатися, що до вас не наближається автомобіль, і спокійно переходити дорогу. Бігати через дорогу не можна. Завжди переходь дорогу по зебрі. Подивіться на смужки, точно як у зебри. При переході дороги діти повинні міцно тримати дорослого за руку. Скажіть, діти, а так можна перебігати дорогу? Чому? Звісно, тут немає пішохідного переходу і машини не зупиняються. Це дуже небезпечно. Коли переходиш дорогу, не тільки дивись по сторонам, а й слухай, бо машину інколи можна не побачити, а почути, коли темно чи туманно. Біля дороги грати не можна, щоб не попасти під колеса машини. Щоб бути в безпеці, ходи тільки по тротуарам. Так робити теж не можна, бо машини, які їдуть поряд, можуть травмувати. Щоб цього не сталося, їдь ось так. Подорожувати можна і у громадському транспорті, тролейбусі, автобусі чи трамваї. Чекати громадський транспорт треба на зупинці. Там не можна бігати, стрибати. Автобус та тролейбус потрібно обходити ззаду, а трамвай спереду. Але краще почекати, поки транспорт поїде. Дотримуйся правил безпеки, коли їдеш у громадському транспорті. Правило перше – не ходи по салону. Правило друге – завжди тримайся за поручні до повної зупинки. Не висовуй руки або голову з вікна. Не розмовляй гучно, щоб не заважати водію та іншим пасажирам.